Зачумлений – це не хворий, це просто мозок, який ще не прогрузився. Як розпізнати зачумленого серед звичайних людей? Він виглядає як людина, рухається як людина, але якщо глянути в очі, там ніхто не живе. Зачумлений – це не обов'язково хворий. Це людина, яка переходить у режим автономне існування, може сидіти, думати і забути, як дихати. Це той, хто прийшов у магазин по хліб і вийшов із гумкою, губкою і екзистенційною кризою. Зачумлений – це ти після сну на 3 години, після роботи з Excel, після тільки одну серію о 3-й ночі. Це стан, коли Google питає тебе: "Ви людина?" А ти такий: "Я не впевнений". Зачумлений – це не вирок, це просто час, коли душа десь у пробці, а тіло на парі і намагається зрозуміти, куди поділося 2 доби. Підписуйся, якщо твоя зачумленість – це не випадковість, а стиль життя. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.